Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. От уже й настала осінь. І, мабуть, пора вже подумати про весну. Тому будемо готувати свій город до весни. Перше, що я зробила, це травлю бур'яни. З бур'янами дуже тяжко воювати, і навесні, як самі знаєте, бур'яни вилазять самі перші. Багато хто прибрав город і вже типа бур'яни не мішають, хай собі ростуть, вони вже нікому не потрібні. Але навесні вони в першу чергу повиходять. І одне діло — це однорічники, які посапав і їх більше немає. І друге діло — це багаторічники. Це берізка, це осот, це пирій, ну і інші. Вони розмножуються, і чим більше їх сапуєш, вони тим більше розростаються. Тому я, наприклад, думала, що не буду приміняти на городі хімію, але без неї бачу, що не виходить. Кожного року бур'янів стає все більше і більше, і з ними боротися все тяжче і тяжче. Тому в минулому році я обробляла гербіцидами, і в цьому році я вже показувала, я вже обробляла, і сьогодні знову обробляю для того, щоб було менше бур'янів. До речі, там, де я обробляла в минулому році, набагато менше берізки, набагато менше пирія, де-не-де пролазе, але вже такого, як було, немає. Набагато легше. У мене в цьому році картопля взагалі була чистенька. І зараз ось буду кропити, покажу вам, який результат. Цю ділянку я в минулому році бризгала гербіцидами. Майже берізки немає. І подивіться, рядом ділянка, тут берізки повно. Тому будемо воювати. Погода псується. І я сьогодні вирішила таки покропити бур'яни, щоб встигло взяти. Скільки вистачить в мене розчину, наскільки я вже більшу частину города покропила, а тепер на що вистачить. Сьогодні зібрала баштан, он ще два кавунчика лишилося. А так поприбирала вже, я думаю, нічого толку не буде. Ось довибирала сьогодні свій баштан. Трохи є, нам досить. До речі, білі смачніші, ніж темні. Зібрала сьогодні кавуни, динь уже почти немає, а кавунчики ще трошки є. Ось розрізала, дивіться, почала різати, відразу лопнув. Трошки товстошкурий, але дивіться. Стиглий, стиглий. Смакота.
Думаю, в цьому році люди не обіжені на рахунок кавунів. Ну, у всякому разі, Первомайський район Миколаївської області кавунів повно. Ціна від 5 до 10 гривень, по-моєму, більше не було. З поля можна було й по 3 гривні брати. Так що в цьому році кавунів досить. І після того, як покропила, треба зробити нам землю родючою, щоб трохи попропадали шкідники, щоб бур'яни не так росли, щоб була рихла земля. Для цього я висіваю сідерати. Це вже не хімія, це вже органіка, і тому висіваю сідерати. Довго думала, чим зрихлити землю, бо ж треба посіяти. Я показувала, я в одному місці садила сідерати, то я сапою рихлила землю, але це дуже довго, і я згадала за свого помічника. Зараз буду рихлити землю, звичайно, там, де бур'яни, де я кропила, було б краще, звичайно, через якийсь час, коли вже бур'яни засохнуть, але часу нема чекати. В нас передають з четверга грози, дощі, тому якраз саме час посіяти сідерати, щоб встигли вирости і щоб їх встигнути перекопати чи перебити, щоб вони пішли в землю. Тому зараз зрихлю землю і потім буду сіяти сідерати. Як я казала в минулому відео, у нас пройшли дощики, земля рихла, працювати легко. Бачите, це я одною рукою. Тут, де бур'ян росте, я не рихлю землю, тому що коли обробили гербіцидами, то треба дати рослині повністю засохнути, бо якщо ми зараз нарушимо рослину, не піде речовина ця, яка була у розчині від гербіцидів, не піде в коріння і воно не пропаде. Тому я тут, де в мене росте бур'ян, а особливо ось в цих місцях, то я поки що не буду гербіциди сіяти. Вже підождемо трошки на пізніший час. Хай воно засохне, тоді тут буду теж рихлити і садити. А тут, поки де є можливість, я рихлю і буду висаджувати гербіциди. Ой, сідерати. Ось що я придбала для висіву як сідерати. Овес, жито, фацелія, горох і біла гірчиця. І зараз потрошки розповім вам про їхні властивості. Оце все недорого, 20-40 гривень кілограм.
по-моєму, щось було 80, а фацелія 180. Тому взяла пів кіло, а тут по кілограму по два. Все змішаю і буду садити все разом. Постараюсь коротко вам розповісти, яка користь від цих сидератів. Сидерати – це зелені добрива, рослини, які швидко набирають зелену масу і потім їх скошують і вкопують в ґрунт або залишають, наприклад, під зиму зверху для захисту ґрунту, і потім весною все рівно вони перекопуються чи переорюються, і воно дає ще корисні властивості. Сидерат має свої властивості, тому люди багато хто висаджують після конкретної рослини або перед посівом якоїсь рослини конкретні сидерати. Але можна і висівати все разом. Злакові сидерати <clears throat> збільшують кількість калію в ґрунті, пригнічують бур'яни, розпушують землю. Капустяні збагачують ґрунт фосфором і сіркою. Бобові збагачують ґрунт азотом і структуризують землю. Є природним <clears throat> замінником селітри. Найкращі сидерати для ґрунту – це люпин, олійна редька, овес, жито і фацелія. Посів можна проводити як восени, так і влітку, так і навесні. Якщо ви собираєтеся після сидератів щось висаджувати, то потрібно за тиждень-два до того, як висаджувати, скосити, перебити і потім тільки висаджувати інші рослини. Якщо ви висіваєте просто для збагачення ґрунту, ну, для розрихлення і нічого не будете висівати після цих сидератів, то треба скосити їх до цвітіння або під час цвітіння. Не дати, щоб сформувалось насіння і не розсипалось по всьому городі, бо воно буде вам заважати і прийдеться його знищувати. Для ефективної боротьби з бур'янами треба висівати не рядочками, а врозсип. Зараз, друзі, розповім саме про ті сидерати, які буду висівати я. Горох збагачує ґрунт азотом, затримує вологість, розпушує землю. Фацелія найдорожча із усіх сидератів, але вона має універсальні якості, тому можна висівати і до, і після любих рослин. Медонос допомагає боротися з шкідниками, бореться з фітофторою та кореневою гниллю, бореться з дротянкою і нематодою, зрихлює ґрунт, додає в ґрунт азот, гумус, органіку, калій, кальцій, фосфор та різні мікроелементи. Можна висівати на протязі всього сезону. Жито поповнює ґрунт азотом, калієм та органічними речовинами. За поживністю може порівнюватися з перегноєм. Гірчиця біла пригнічує збудники фітофторозу, фузаріозу, кореневої гнилі та ризоктоніозу. Є ґрунт азотом, фосфором, калієм. Овес збагачує ґрунт органікою, фосфором та калієм. Ефективно заміна гною.
Запобігає розвитку грибків, бореться з нематодою, бореться з ґрунтовими шкідниками і хворобами. Розпушує ґрунт, виводить нітрати з ґрунту, пригнічує ріст бур'янів. Змішую все разом в одній ємності і буду висівати. Приступаємо до висадки сидератів. Висіваю в розсипну. І тепер заволочуємо, щоб зерно пішло в землю. І чекаємо дощика, щоб гарно полила. На завтра обіцяють. Ось так. Загребла трошки, звичайно, все зерно не йде в землю, але я сподіваюся, що фазани все не видзьобають.
А дасть Бог дощику, воно почне проростати і буде все добре. Ось сідерати, які я висаджувала десь 2 неділі назад. Бачите, посходили тут краще, тут я раніше, а тут трошки пізніше висаджувала. Ну, я тут поливала, але і дощики проходили, то воно сходить швидко, потім трошки тормозиться, а потім піде далі. Ось тут, дивіться, оце посходила фацелія, дивіться, як гарненько. Ну і овес, гірчичка сходить, бачите. І ось діляночка, де в мене була посіяна, посаджена цибуля і агрус, бачите, росте в мене. Я тут набагато раніше покропила, все позасихало, крім портулака. Портулак невбиваємий. Зараз берізку позгрібаю, а портулак повириваю. І теж порихлю ґрунт і посію тут сідерати. Ну, от і тут порядок. Заморилась, звичайно, але вже задоволена, що це зроблено. Сідератів пішло дуже багато. Щоб весь город засипати, треба ще, мабуть, ще скільки купити. У мене там пішло десь кілограм 6, десь так. На 350 гривень я набрала, але я зупинятися не буду. Буду і далі продовжувати сіяти, тому що хочу, щоб у мене город був плодородний і приносив користь, а не просто садить, щоб садити. Ось, як бачили, тут було майже більше, мабуть, чим пів миски цієї здорової, лишилося на дні. Таку роботу, друзі, проробила. Сподіваюсь, що комусь стала корисною така інформація. Бажаю всім успіху у городних справах. Дякую всім за перегляд, дякую, хто мене підтримує, дякую за вподобайки, за коментарі. Мені дуже приємно. І до нових зустрічей.